Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні четвертий день мого перебування в Німеччині. Вчора купили автомобіль, як ви бачили, поставили його на транзитні номера, але в зв'язку з тим, що для того, щоб правильно оформити документи і швидше це була процедура, здійснюю подальше оформлення автомобіля через фірму свого товариша в Магдебурзі, щоб швидше оформити документи, тому що дія не вимагала відповідно її процедури з української сторони, сплати платежів на українській стороні. Сьогодні зараз зранку ми під'їхали до, можна так сказати, їхнього МРЕО, для того, щоб знову поставити машину на облік. Поставити машину на облік і, відповідно, знову зняти, оформити документи на нашій внутрішній митниці, скинути по електронній пошті, сплатити митні платежі і отримати документи, які б давали би право дальнішого пересування і просування, і переїзду на територію України. Зараз ми підходимо до пункту оформлення і реєстрації автомобілів в Німеччині, будемо ставити і знімати автомобіль на облік. Зайшли в пункт реєстрації німецький. Тут не можна говорити по телефоні, але я вирішив зняти цю процедуру. Черг немає. Все, да? Да. Ну, процедура зайняла 15 секунд, здали документи, сказали підійти. Все. Зараз. Так. Процедура зайняла 15 секунд. Підійшли без колейки, без черги до віконечка. Руслан здав документи, товариш мій. І сказали: окей. Це ми здали документи. Пройшло десь хвилин 40. І ось зараз на табло появилася моя фамілія. Мені потрібно йти до фрау Міл Мелден. Фрау Міл Мелден. І я далі розкажу, яка чекає процедура і що далі робити з цими документами. Тобто Розізна Олександр, фрау Міл Мелден. Зараз якраз тут товариш є. Угу, добре, дякую.
Sie sind Herr Rotins.
Розізнаний Олександр, так.
Ja, genau. Einmal hier und einmal hier unterschreiben.
Ага, окей.
Ist das Auto hier? Auto?
Авто.
Hier draußen? Ist schon da? Gut. Sie gehen jetzt bezahlen und kommen wieder zu mir.
Угу. А паспорт. Ага, окей.
Erst bezahlen, dann wieder hier.
Я пішов, отримав зараз карточку, по якій я маю заплатити гроші за номера для того, щоб поставити і зняти машину з обліку.
Іду до каси. Тут колейка, вибачаю, скажу слово колейка, тому що воно мені подобається, ця черга на українській мові або очередь на російській. Ну що ж, продовжуємо процедуру отримання номерних знаків на автомобіль. Зараз я вставляю карточку в автомат, який має мені виставити рахунок. 46 євро. Оплачуємо. Внесли 100 євро. Зараз має бути решта. Відбувається працювання. Ось решта. Так. Ось і відповідно отримані квитанції. З цими квитанціями зараз знову піду назад. До речі, цей сервісний центр не тільки для автомобілів. Як з'ясувалось у розмові з одним рускоязичним чоловіком, ось ці люди сидять і отримують паспорта, внутрішні паспорта німецькі, тобто реєстраційна служба, вона передбачає отримання тут документів і, відповідно, постановку зняття транспортних засобів. Іду знову до фрау.
Nee, ich hatte eine andere Mappe. So, das haben wir jetzt.
Nein, ich habe noch mal die andere Mappe.
Haben wir das schon geguckt? So. Das nehmen Sie gleich wieder mit. Brauche ich nicht mehr.
Угу.
Mhm. So, Sie gehen jetzt Kennzeichen kaufen, Kennzeichen.
Угу. Угу.
Am Auto dran.
Угу.
Hier draußen an Halle. In 5 Minuten bin ich da.
5 minutes.
5 Minutes.
Окей. Danke schön.
Und da bringe ich dann den Rest mit. Da draußen.
Угу. Так, а потім.
Ja? So, das Sie nehmen, gehen jetzt Kennzeichen holen, Auto draußen.
Окей. Окей. Danke schön. Вона розповіла, наскільки я зрозумів <laughs> з володіння з німецької мови, що я зараз іду, отримую номера. Після того надаю автомобіль для огляду. Після огляду автомобіля отримую інший необхідний пакет документів для руху на автомобілі. Значить, приміщення, в якому одразу ж виготовляються номерні знаки, знаходиться за 50 метрів від реєстраційного центру. Я зараз туди йду, надам відповідний документ.
І мені мають видати номерні знаки, які я маю почепити на автомобіль і автомобіль представити для огляду. Так, ось тут видають номерні знаки. Hello.
Guten Tag, hallo.
Guten Tag.
Bitte schön. Was soll's werden? Normale Größe, zwei Stück, ja? 10 Euro werden es denn, bitte schön. Dann ist jetzt. Ja, 10 Euro. 10 Euro. 10 Euro.
Євро? А, 10 євро. Ага. Ну тут потрібно заплатити 10 євро за номерні знаки. Це небагато. Ось, відповідно, я зараз заплачу цих 10 євро і отримую свої номерні знаки. Одразу ж тут формується номер і цифри на номері, і виготовляються номерні знаки. Заложили спеціальні такі таблички. І
Der sagt ja vorhin, der Personalausweis war drin. Ja, super. Jetzt bist du schuld. Ich bin nicht schuld. Nee, ich weiß, dass du nicht schuld bist, aber jetzt bist du schuld, weil er sagt, er war da drin und ja, keine Ahnung, mir ist auf dem Weg rausgefallen sein. Ja, super Sache. In Zukunft lass mal die Vorgänge da drüben liegen, ne, Bärbel?
Ja, mach ich.
Danke schön. Bye.
Ну що ж, шановні друзі, ось номерні знаки. Ви тільки що разом зі мною були свідками усієї процедури, як виготовляються номерні знаки і одразу ж видаються власнику. Ця ж сама фрау вийшла і оглянула автомобіль, звірила номер техпаспорта і кузова на автомобілі. Відповідно, зараз відбувається ця процедура, те, що я казав, буде наклеєно відповідний знак, який дає змогу на транзитні номера, який дає змогу певний час, а саме до 28, до 24.08 поточного року, пересуватися на цьому автомобілі, доставляти його на Україну.
Alles okay. Alles okay. Können wir fahren.
Alles okay.
Gute Fahrt.
Danke schön. Danke schön. Сказала alles okay. Ну що ж, поїдемо далі. Ну що ж, після того, як отримав транзитні номера, процедуру отримання цих номерів ви бачили. Я зараз направляюсь на фірму до свого товариша, де відбудеться подальша процедура оформлення документів. Тобто ми маємо зараз формувати пакет документів, скинути їх на внутрішню митницю в Україну, де має зробити відповідні нарахування і попередню митну декларацію після сплати платежів за розмитнення, по якій